Де подивитися зразки кам'яного килима від Будап? Проспект Соборності два дроб один, місто Київ. Приїжджайте і покажемо. Проведи. Ось перша наша кімната зразків, де можна подивитися. Тепер ходімо зі мною. Друга зала. Приїжджайте, покажемо все, що у нас є. Звісно, що є і багато е, об'єктів, Київ, Київська область, де можна під'їхати, подивитися. Ось, будь ласка, все покажемо. А, ще це не все. Якщо е, ви знаходитеся не в Києві, а, скажімо, в іншій області, то ми вам можемо відправити зразок. Е, Це може бути брусок кам'яного килима або книжка. Зараз покажу, які. Ходімо. Або якщо ви знаходитесь в іншій області і вам незручно до нас під'їхати, ми відправляємо ось такі брусочки, будь ласка. Вони до вас приїжджають новою поштою, делівері, сатом, як вам зручно, хоч Укрпоштою. Ви їх дивитеся, вибираєте камінь, потім робите замовлення. А також отакі от книжки. Підходь ближче, ось, будь ласка. Отака книжка. В одному зразку шість видів каменю. На кожній книжці є кю ар-код, де ви можете пройти і на нашому сайті подивитися актуальну ціну. Кам'яні килими від Будап – це майбутнє. Я потім придумаю, чого майбутнє. <laughs>